Вітаю! Ви слухаєте юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка Жару. Поряд зі мною Ольга Чорна, юристка, яка багато років працює в системі безоплатної правничої допомоги і, як ніхто, знає, як захистити свої права. Сьогодні будемо говорити про авторське право. Це те, що стосується кожного, хто створює тексти, фото, музику, ілюстрацію чи відео. Отже, про авторське право сьогодні у нашому епізоді. Олю, перше моє запитання. Взагалі в Україні які документи регулюють питання авторського права? Що таке, відповідно до цих документів, авторське право і які об'єкти воно охороняє?
Вітаю. Насправді я дуже вдячна за вибір теми. Я думаю, що в спільному тандемі ви як комунікаційниця, як юристка зможемо трішки відкрити. Ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього ефіру, запису, я зрозуміла, що Україна досить попереду порівняно з іншими країнами. Щодо нормативної бази, так, у нас є спеціальний закон, закон України про авторське право і суміжні права, і насправді він настільки оновився останнім часом і охопив всі новели навіть щодо штучного інтелекту, щодо особливостей регулювання усіх правовідносин, що пов'язані з виготовленням певних творів. І якщо ще брати до уваги інше законодавство, це, звісно, ті міжнародні норми, конвенції, які ратифіковані, які підписані, і ряд підзаконно нормативно-правових актів, які регулюють діяльність тих державних інституцій, які створені на виконання основного закону, який регулює авторське право. І от така громіздка назва «авторське право». Ну, насправді, якщо читати законодавство і взагалі цивілістику, авторське право – це як інститут. Це інститут захисту прав автора, який виготовив певний твір, і всі правовідносини, що з цим пов'язані. Це на встановлення його авторства, на поширення, на захист його прав, на ті інструменти, які може використовуватися, такі поняття, як суміжні права, тобто перепродаж цього свого права, виплату за використання. Тобто це дуже обширне, велике поняття. І буква закону нашого говорить і визначає, хто є автором. І насправді наш законодавець дуже потужно визначив, це будь-яка фізична особа, яка створила певний твір. Твір мається на увазі, чітко визначений є, в принципі, перелік, але як ви перед цим сказали, що це може бути і музичний твір, це може бути і поетичний, і літературний, це може бути художній витвір. Тобто все, де мається ознака щось створення і закладення авторського, тобто особистого внеску.
Олю, але я хочу уточнити. От, ну, це суто так для себе. Я дуже, коли, наприклад, відкриваю книжку, я бачу Знак копірайт – це начебто як знак захисту авторського права. І, наприклад, написано от видавництво. Видавництво, копірайт і що права видавництва на цю книгу. Тобто це якісь уже інші права, це вже не авторське право, це вже якесь...
Як суміжні права, право на поширення і копіювання, але основне авторське право, про яке ви ось сказали, це буква «С» обведена, автор і рік видання, це автофіксація, ідентифікація авторства того чи іншого твору.
Угу.
Це ось про книги. Те саме можна сказати і про музичні певні витвори. Крім того, законодавець визначає, що не є твором, тобто що не входить в коло захисту авторського права. І дуже чітко зазначено, що це, до прикладу, новини, які мають якийсь там публіцистичний характер, це законодавча база, це наш фольклор, це національні символи, державні символи. Тобто ми повинні це розрізняти. І
До речі, я хочу додати, я читала, що ідеї, наприклад, не є суб'єктом авторського права.
так.
Тобто, якщо хтось вигадав соцмережу, то ідея створення взагалі соцмережі, вона не є під захистом авторського права. Тобто, якщо хтось ще може створювати соцмережі, будь ласка. Тобто, от таке цікаво. От мені, в принципі, я завжди бачила, завжди знала от і багато соцмереж, але виявляється, от саме на цьому прикладі якось так мені стало абсолютно цілком ясно, що ідея не є суб'єктом захисту авторського права. Тобто, коли ми щось вигадуємо на рівні ідеї, ніхто не забороняє комусь це запозичувати.
Да, є ідея, винахід і суміжні права.
Так.
Це, до речі, є така, як приклад, досить часто ідея створення соціальної мережі могла прийти будь-кому, а сам продукт створення тієї чи іншої мережі, ось це вже є як авторство.
Угу. Певна конкретна вже соцмережа.
О, до речі, дякую за уточнення. Насправді навіть і продукти IT-сфери, це програмне забезпечення, це дуже крутий такий кейс показувати, що таке авторство, тому що програмне забезпечення, і на ньому дуже якісно показувати захист авторського права, тому що найчастіше, якщо це програмне, воно і ліцензоване, і ми говоримо про використання програмного забезпечення лише має з ліцензією бути. Тобто це теж інструмент захисту авторського права. Тобто будь-який такий приклад, де ми бачимо розуміння, ну що це таке, ну авторське право, ну книга, ну це більш зрозуміло, ну музика. І те музика, ми ж з вами дуже часто чуємо знайомі лейтмотиви, десь я вже це чув. І коли ми починаємо аналізувати певний шматочок з цієї пісні, з цієї, і навіть багато говориться про те, що плагіатом займається.
Так, до речі, у медіа часто буває, що десь можна бачити новину, що якийсь там артист, співак звинувачує інших, що вони використали там частину його мелодії. І це, я не знаю, наскільки це можна довести, мені здається, що це дуже Важко довести, тому що тут все складно, але звинувачень таких взагалі в світовій практиці, як на мене, вистачає. Принаймні, я читала не один раз у новинах.
Да, давайте згадаємо навіть якісь Євробачення. Досить часто на Євробаченнях ми бачимо, що плагіат, поширення. Ну, плагіат, якщо в нас буде потреба, ми можемо окремо що записати, тому що про плагіат насправді можна говорити дуже багато. І інструментів, що таке, з чого він складається, тобто це дуже обширне питання.
Добре, тоді ми це поки що про плагіат більш так детально відкладемо. А зараз хочу запитати, коли авторське право виникає. Тобто уявімо, що я написала якийсь твір. Для того, щоб виникло в мене на цей твір авторське право, я повинна якось його зареєструвати, можливо, опублікувати десь. Як зафіксувати це моє авторське право?
Ось ви знаєте, я читала наш закон, я пишалася <laughs> нашим законом, тому що в нас є презумпція авторства. Тобто, як є презумпція невинуватості, так є презумпція авторства. Тобто людина, яка апріорі створила твір, вона є автором твору, вона вже зафіксувала своє право. Ну, здається, щось таке хмарне, незрозуміло, про що йдеться, але насправді воно так і є. Але наш законодавець не говорить про обов'язковість затвердження, фіксування, реєстрації авторства на певний твір, що є невід'ємною частиною, наприклад, законодавства інших країн, наприклад, Сполучені Штати Америки. Там вимагається, якщо ви в подальшому хочете певним чином захистити від копіювання, від того плагіатства, треба обов'язково зареєструвати наше авторство. Хоча, якщо говорити от про кейси, як ви кажете, що знайомилися, насправді ті кейси нам говорять про те, що потрібно все ж таки певним чином фіксувати своє авторство. Навіть пости, да, ми бачимо, соціальні мережі – це таке джерело
Плагіат.
плагіату, інструментів, на чому можна показати. От класна фраза, хтось там написав, я поцуплю. Для того, але ця людина, яка поширила, вона вже є автором. І фіксація того, що вона поширила, це є та сама соціальна мережа, тому що є там дата, коли вона поширила, коли вона зафіксувала. Але, знову ж таки, соціальна мережа це ж не означає, що ця людина була першим автором. Тому от та рекомендація, з якою ми з вами почали, фіксування авторства, це буква «С» обведена, ну, всім відома, так?
Знак копірайт.
І ви її зазначаєте, пишете прізвище ім'я, наприклад, С, Чорна Ольга, 2025. Фактично, ну це нічого, але це перший певний інструмент. Наступним елементом захисту, ми так плавно переходимо, да, досить часто використовують соціальні мережі, інструмент захисту – це водяні знаки.
Угу. Так.
Ми дуже...
Особливо, що стосується зображень.
Так. От, наприклад, зараз в телеграм-каналах дуже часто ми це бачимо, тому що ми на початку повномасштабного вторгнення ми бачили, що телеграм-канали крадуть картинки.
Ну, до речі, вони крадуть і тепер, це, ну, досвід жару, обрізають, так.
Але багато хто да.
Тому важливо поставити той водяний знак на такому місці, що ці викрадачі не зможуть відрізати його.
Повздовж буває, бачать, так.
Оце важливо, та. Тому що, ну, навіть ЖАР стикався неодноразово з тим, що там місцеві телеграм-канали крали відео чи крали якісь зображення і використовували. Так.
І насправді від цього ніхто не захищений. Але ось той елемент фіксування дати поширення, часу. І дуже важливо робити фіксування на якихось офіційних інструментах. Наприклад, ось YouTube. Він більш захищений, він дає додаткові інструменти фіксування, коли це було здійснено, яким чином. І людям, які створюють певні якісь свої продукти, творчим людям, журналістам, будь-кому, варто використовувати такі майданчики, де є ці гарно прописані умови користування, умови поширення і умови фіксування визначень, ну, фіксування свого певного там твору, авторства. І перш ніж щось робити, дуже важливо ознайомитися. Тому що ми інколи, ну, від незнання не використовуємо ті інструменти, які нам створює той чи інший майданчик.
Так, от ви говорите про YouTube, там же справді фіксується час публікації, і коли хтось там викрадає це, ну, це стосується, наприклад, відеокліпу, якогось там музичного твору, коли хтось виставляє, то просто зрозуміло, що ось це було перше джерело, оскільки тут опубліковано воно було найраніше, там є дата, час, коли це з'явилося на тому самому YouTube. І до наступного питання я хочу запитати взагалі, що автор може робити зі своїм твором. Я читала так побіжно про майнові і немайнові права, і хочу трошки так, щоб детальніше пояснили, що це таке і взагалі на що автор має право.
Так, авторство це означає три види прав. Там особисті, немайнові, майнові і суміжні. Особисті – це право на ім'я, право на зазначення свого авторства і право на поширення від автора цієї інформації. Майнові – це вже той результат, який може отримувати автор від копірайтерства, від поширення, тобто роялті, як зазвичай всі кажуть, за використання вашого твору. І суміжні – це знову ж таки це Перевидання, але завжди має бути посилання на перше джерело. Ми бачимо, що багато є прикладів в світовій практиці, коли не зазначали автора. Це призводило до масштабних збитків того чи іншого видавництва, тому що не зазначили, хто є автором цієї книги. Насправді, у видавництвах, якщо ми говоримо про літературу, там дуже потужні юридичні команди, які не допускають, в принципі, таких помилок, але може бути що завгодно, тому перш ніж автор підписує будь-який договір про співпрацю чи з видавництвом, чи з іншою там структурою, яка йому допомагатиме, варто самому ознайомитися і знайти того фахівця, який трішки, ну, як знаєте, вам наскрізно прочитає ці всі права і обов'язки, зобов'язання і відповідальність, і те, що ви можете отримати. І саме основне – це пам'ятати роки, на скільки років поширюється використання авторства. Майнові 25 років, так, 25 років, і після смерті в Україні право авторства на використання ім'я того автора зберігається 70 років. Ви розумієте, це дуже потужний інструмент. В інших країнах по-різному.
Тобто після смерті автора ще 70 років.
Так, так.
А через 70 років будь-яке, наприклад, якщо це стосується саме літературного твору, то будь-яке видавництво може не брати у спадкоємців дозволу на публікацію і на власний розсуд публікувати ці твори.
Так. Ми вже бачимо по художній літературі нашій, вже фактично
Так, що класиків друкує той будь-хто, там, кому хочеться, тому не треба купувати авторські права. Так. До речі, що стосується взагалі видавничого бізнесу, трошки читала, то там справді, коли йдеться про якихось іноземних авторів, там дуже серйозно юридичні команди працюють, щоб придбати ці авторські права. Там дуже все чітко прописано, якщо там видає одне видавництво, інше видавництво вже не може в цій країні видавати. Там все досить чітко і досить складно. Що стосується українських авторів, от тут мені здається, що у нас на тому рівні поки що ще видавничий бізнес, коли автори українські там щиро радіють, та, щоб їх видавали.
шукають самі інструменти.
Так, але от з іноземним так. І недавно був приклад, до речі, цікавий, коли на книжці забули, от про те, що ви говорили, забули вказати не автора, але мені здається, що ілюстратора чи когось забули вказати так.
Але ж це твір.
І видавництво знімало увесь наклад для того, щоб переробити, тому що не було вказано саме там, де мало бути на обкладинці. Вони знімали весь цей наклад, передруковували, забрали в читачів цю книжку для того, щоб правильно оформити. Тому бувають різні ситуації. І, ну, тут видавництво там вчинило правильно з точки зору права, тому що воно порушило, воно збитки
Тобто в нас фактично на цьому прикладі відбулося відновлення порушення права.
відновлення. Так. Тому що, ну, от це вони видавництво десь неуважність, отаке трапилося.
Ми вже трошки говорили про те, як захистити свої права, я якраз мала до цього перейти. Давайте тоді поговоримо про взагалі, можливо, якісь особливості авторського права в Україні. От щось таке разюче, що нас вирізняє від авторського права в інших країнах. Хоча ми завжди говоримо, що там Україна багато в чому відстає від інших країн, але на початку ви сказали, що ми тут, що ми пишаємося своїм авторським правом.
Ну, я збентежена була так позитивно тим, що і насправді найцікавіше те, що у період воєнного часу нас більше це мобілізувало, що ми ґрунтовніше підійшли до цього питання. От, до прикладу, стосовно там реєстрації авторства. У нас насправді є інструмент як державна інституція, Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. При ньому є створений інститут, який реєструє право на винаходи, про те, що ви говорили.
Угу.
І є насправді громадські організації, які також дають можливість авторам, ой, така велика назва, УА, так, як воно у нас розшифровується, дуже, Українське агентство з авторських і суміжних прав. Насправді це громадська інституція, яка допомагає авторам, тобто в нас вже є право вибору. Дійсно, для того, аби більш бути захищеними, для того, щоб використати певний інструмент далі під час захисту в суді, тому що це теж елемент захисту, то потрібно зафіксувати все. Про те, що ми говорили, там скріни, відеофіксація, час, години, позначення цього знаку авторства, все це має значення. І насправді, коли я знайомилася певними особливостями в Україні, у нас дуже мало судової практики. Чому? Тому що, ось ви казали про видавництво, у більшості випадків вирішується все на претензійному рівні.
Угу. Тобто до суду не йдуть.
Йдуть, але не настільки часто, тому що, бачачи ці прогалини, винна сторона завжди намагається змінити ці відносини, відновити порушене право, тому що розуміють, коли справа вже дійде до суду, якщо є доказова база в тієї особи, яка виставила претензію, то судові витрати, стягнення моральної шкоди, вони будуть набагато більші і набагато гірші. І відновити порушене право все ж таки буде потрібно.
Та, ну тут ми органічно підійшли до наступного питання про відповідальність за порушення авторського права.
Крім Ну, відповідальність. Ми коли йдемо з вами в кінотеатр, ми завжди нас там говорять, не можна поширювати, буде кримінальна відповідальність. Завжди ми маємо розуміти, що рівень відповідальності є різний. Це цивільно-правова, про те, що ми говорили, коли в суд, це може бути майнова шкода, моральна. Є адміністративна відповідальність за поширення певної інформації, це буде штраф, ну і, звісно, кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність, коли настає, коли вже вчиняється кримінальне правопорушення і склад кримінального правопорушення кваліфікується згідно Кримінального кодексу України.
Звісно, вони є, і ми бачимо, дуже багато є майданчиків, де фільми знімаються в кінотеатрах і поширюються. І, на жаль, українці ще дозволяють використовувати ці інструменти, ми це з чим користуємося. І ось у цьому напрямку за кордоном більш деталізованіше ось це використання, копіювання, це плагіатство регулюється і штрафується, і застосовуються санкції. Ми ще трішечки йдемо до цього, але те, що навіть на початку фільму нас попереджають, ну це теж круто. Що мені ще дуже сподобалося, це, не можу про це не сказати, це штучний інтелект.
О, так, якраз хотіла сказати, що я забула про це запитати, але це не можна оминути увагою, тому що це на слуху, і штучний інтелект – це дуже, таке складне питання, тому що ми всі знаємо, що штучний інтелект вчиться на вже створених людиною творах.
<laughs> Так.
І коли він щось нам створює нове, відповідно, він не створює його сам з нічого, він створює його уже з того, що створили інші люди.
До цього, так.
І це дуже складне питання, і з того, що я читала, що от за кордоном взагалі це питання не врегульоване там. В Україні нібито намагаються врегулювати, то що ми маємо?
Насправді, дійсно, у нас новела введено 33, здається, стаття в Закон України про авторську і суміжні права, де визначили про використання об'єктів в нейромережі. От як ви сказали, правильно, дійсно, що таке штучний інтелект? Це використання певного попереднього досвіду, певного авторства попереднього, якась картина, тобто воно накладається. Але насправді у нас вже є в Україні перші такі зареєстровані, зафіксовані авторство на твори, створені за допомогою штучного інтелекту. Що мається на увазі? Коли є, чітко можна визначити, що людина доклала своїх зусиль, що вона створила щось нове. Да, вона використала певний елемент штучного інтелекту, так? Тобто, але вона вклала своє авторство. В інших країнах ще до цього, ну, як можна сказати, не настільки не зафіксовано і ведеться дуже велика дискусія, тому що дійсно правники і всі люди, які творчі, вони вважають, що нейромережа, штучний інтелект зафіксували їхні попередні твори і просто в алгоритмі накладають і використовують вже попередні створені ними твори, і при цьому в них ніхто не взяв згоди і дозвіл на їх використання.
Воно теж насторожує. Я теж, коли знайомилася, я задумалася, а дійсно, в тих людей ніхто не питав дозволу.
Ну, так, тому я кажу, що це складне питання, і там дискусія точиться не тільки серед там правників, а суспільство не може дійти згоди. Тут недавно був трошки такий, ну, така розмова між книголюбами, я як книголюб зі стажем, так, за цим стежу трошки, коли видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га зробило обкладинку до книги за допомогою штучного інтелекту, і тут розділилися думки, хтось говорив, що це абсолютно неприпустимо, ми маємо чудових митців, художників, які мали би це робити і які би отримали за ці гроші, натомість видавництво там зекономило, використало штучний інтелект, і до того ж там ще й штучний інтелект, створюючи цю обкладинку, зображення, це теж скористався якимись уже творами, відсилками до певних таких уже творів інших людей. Тому тут однозначно робити якийсь висновок складно, і ми будемо чекати, поки це все буде у законодавстві, в документах.
Воно все свіже, 23-го року, тому таке.
чітко.
Але дуже цікаво, що ми йдемо в ногу з часом.
Ну,
Я настільки була вражена, що інколи ми, коли люди говорять про розмір мінімальної зарплати, всі, це не відповідає дійсності. А тут ми йдемо з вами попереду, тому все відносно.
так, ну, добре, що в нас цим займаються, принаймні ми можемо говорити про те, що наші правники, юристи, вони дійсно сучасні, вони там в ногу з часом ідуть, як ви говорите. Тому будемо далі за цим спостерігати. Це був юридичний подкаст від Жару. З вами була я, Оксана Банкова, поряд зі мною юристка Ольга Чорна. Поважайте чужі права, дивіться, слухайте юридичний подкаст.